Доброго ранку, підписники і гості каналу. Туча йде вон оттуда чорна така з заходу, то я вирішила вийти зняти хоч новинки, які розцвіли. Це ось дінки, така цвіте ось прекрасна, китицями малинового кольору. Колір такої малини. Тут цвіте чайна гібридка Шок Версілія, пересаджена в тому році сюди, бо там вона дуже, дуже згорала. Тут ось цвіте, теж поліг уже зовсім. Вітер його положив прямо. Ну нічого, йому може пересадка прийдеться, то хай він уже поки так. Це брати Грім, такі чудові. Це трьохрічка, мабуть, вже. Це ось Блек Бакара, чорна прямо, бархатного кольору такого. І ось просто нарешті розцвів наш декор Арлекін. Ось він такий. Ось. Чудовий, чудовий декор Арлекін. Зрізаний був дуже пізно, я його вже зрізала. Пожал... Жаліла, все жаліла, все рівно прийшлося мені зрізати, бо бачу, що гілки непродуктивні будуть. І ось він такий уже вимахав. Десь метр вісімдесят висота. Оце не приділ йому, звісно. На друге читання він вийде набагато більший. Зніму, що так, ще гарно цвіте. Багато дуже вже обрізала вон. Багато вже осипалося. Ну, будемо знімати. А це Вікторія. По паспорту вообще, а так не знаю, хто. Ось вона така біла, біла-лаймова. Це ось Амаші Барбара. Теж не знаю, чого вона в мене. Ну, зовсім ще вона не цвіте, як положено. Ну, як. Що дуже рясно, ні. І ось вона цвіте. Незнайома мені троянда, я не знаю сорта, це я з Харкова привозила. Йому чотири роки цьому сорту. Я його пересаджувала. Ось це він зараз пішов рости тільки. Ось така вона. Бачите, рожева така висока-висока троянда, гарна. Сорт не знаю. І ось така літня композиція, дивіться. Ромашки, лілія. І, і далі он все Таб Делайт. Це все він ось тут заполонив. Оце все, все, все розлігся вон на всі, на всю територію. Це він такий. Він такий прекрасний він. Схожий він, схожий він, да, на той, скажете, та він схожий, схожий, но та ж не пахне, принц, юбилей принца Монако, а ця ж має дуже-дуже чарівний аромат. Оце тільки тим вони і відрізняються. І ця ан, ан, ете, американка, це троянда, а то, мабуть, кортесовська. Ось отак. Так, вон там обрізка, вже багато пообрізала. Ну, багато ще, багато ще цвісти буде тільки розпускатися. Байландо, вон вона. Я бачила кращу її, звісно, в садах. Може, це ще вона не показала зовсім нічого, не знаю, але бачила я її дуже красивою. Це ось Жорсанд. Це теж незнайома троянда, дуже красива. Теж бархатного кольору, єлі вийшла з зими. Оце ось уже Лоран Каброль уже все відцвітає. І ось прекрасно розцвітає. Ось вона. Golden Smile. Із жовтих квіток вона не вигорає, нічого. Оце яка вона розцвітає, вона зараз ну, розцвітає зразу зеленкова, зеленцем, а потім робиться жовта. Оце така квітка, сантиметрів десять, може й більше трошки. Це така прекрасна. Ось цвіте Клер Маршал. Ось він. Далі Клер Маршал. Ось будуть, дивіться, цвісти як рясно. Гляньте, скільки їх тут буде. Азіатки, лілії. Це ось все ще вау цвіте. Це дуже, дуже стійка квітка. Придивіться до неї. Вона, вона все перетримала, витримала. Всі-всі витримала катаклізми. Ось цвіте уже ось лілія. Це ось ще цвіте сонечко. Трошки прихмарило, можна познімати. Це графиня Хандер. Ой, як од неї пахне. Хандерберг. Це піано.
З кожним роком він мені менше і менше подобається просто. Ну його вже не викинути. Це Боттічеллі. Знайшла я цю квітку красиву таку. Вон яка вона. Кольору такого оранжевого, лососєво-рожевого якогось. Оце вона така. Тут госпел. Як ти його пройдеш, як він теж держить дуже-дуже довго квітку, а це госпел. Тут он ось наш прекрасний Емільєн Гійо зі своїми оранжевими квітами морковними, прямо такі вони. Керіо. Ось ця розпускається, дивіться, яка вона. Гляньте, яка спрейка, бачите? Яка вона мілка-мілка, дуже мілка. Як, ну, як п'ять гривнів, навірно, така вона, може менша. Ну, от зато вони такі дуже, ну, це свадібні квіти. Я їх багато викинула, у мене багато дуже було, багато пороздавала. Це ось Оранж Бебі, а це торнадо. А це торнадо. Отак бушує прямо. Вирує стихія, це його. Ось прийшла, його пора прийшла. Час його прийшов. Дуже красиво він виглядає. Букетне цвітіння. Троянда не, аромату немає. А ну, зараз понюхаю, правда. Ні, немає. Немає такого. Такого аромату вона не має. Ну, таке щось має, ну не те, що треба. Ешлі. Мері Енн ще гілочка цвіте, ту обрізала, а це пізніше вона пішла цвіте. Ось далі ось, ось далі прекрасний такий аспірин. Ну, той довше цвів, а цей бистріше якось. А той і до сих пір от цвіте собі і все. Ще ж під ноги треба дивитися. Тут же ж насаджено чорнобривців, повно понасаджувано і рицина. Тут все тут. Ось вона. Big Purple. Ось така квітка пурпур, пурпурового кольору.
Це санглійок, я не знаю ще, не оприділила. Ось дивіться. Ось який він, який він, який він вон класнющий. Гляньте, ось оце одна гілка, гля. Бачите, одна гілка. Ото на ній стільки там штук. Кому хочеться, хай порахують. Це ще цвіте. І ще зовсім не згоріла. Августа Луїза. Ось така бочка такі в неї. Красиві. Червонобока така гарна. А вам ставити лайки, коментувати. Як завжди, вибирати квітку, яка до вподоби зараз у моєму саду. Там ще новинки будуть вон далі. Це ж тут ще, та далі ж підемо, там ще ж новинки. Шакеборг от прекрасна, теж вона. Кущ великий, в неї не зв'язала я так. І він так великий-великий, він розлігся. Колір, під колір, під колір вона Августи. Ніхто не підбирав його, під що він там должен бути. А так посадила, та і все, де було вільне місце. Ото я так сажаю квіти. Це априкола. Теж ніде я в садах її не бачила, не зустрічала. Це Кнокс, це Кронос. Ось такий вже розпустився. Він все більше, більше, більше розпускається. Вон, забирає, він довго цвіте теж, поки сам не обріжеш його. А ось почало, дивіться, розпускатися, яке диво. Ханзештат Росток. Великі, ось два кущі тут. Теж пройшла річка це. Другий рік тільки трояндочки. Це ось що не каблінцерін. Це ось сірамента тут. Вже підемо, що не відключаюся. Це ось, як завжди, цвіте ще юбілей принца Монако прекрасний, з прекрасних. Квітка достойна такого звання, щоб бути в честь юбі-, юбі-, ювілея названа принца Монако. Дивіться, яка вона дуже, дуже красива. Це з нею разом цвіте ось. Теж прекрасна квітка Луї де Фінес.
Квітка держиться ця недовго, ну вона доповнює. О, вже й дощик нам. Ну, може він просто прокапає, а може й не просто. Це ось починається Сіріус. Ось цвіте. Мідсаммер почав цвісти. Ще багато йому цвісти. Він тільки-тільки ось розпочав. Низ. Це ось Гарденшпас. Як завжди красивий. Принцеса Марі Хосе. Тут. Тут он і поет Вайф, жена поета. Тут ще ось і Dancing Queen, танцююча королева. Тут ось білий ведмідь, величезні такі квіти в нього. Вон які. Теж прекрасні. Тут ось доктор Масад своїми теж чудовими квітами. Ну, обгорають, ну що ти зробиш? Воно горить. Тут от Боскобел. Тут теж ось дві квіточки, та вже ті вже згоріли. Дві ось Big Purple. Джомілія, ось вона в розпуску вже в такому. Вона як розпуститься, то тут буде море квітів. Просто чудових. Дивіться, які вони. Дивіться, які вони чудові. Це теж тепличні квіти, які вирощують у теплицях на зрізку. Це ось Експлорер. Ніяк не дадуть ці квіти їй розпуститися. Це ось прекрасно цвіте жасміна. Спадає так своїми віттями. Аромат яблук тут від неї йде. Дивіться. Велика-велика вона тут. Хоча дві гілки залишала з цієї сторони і е, то знизу, які пішли там. Знизу вон там цвітуть, я їх не можу так загоризонталити. Так ото прив'язала тоді та і все. А це ось так цвітуть. Вони цвітуть і обгорають зразу, звісно. Бо все воно дуже, дуже жарке літо. Це.
Ще колючки, ой, чіпляють мене. За все чіпляються. Ай, ой. Ну, це вже все. Тому П'єру, це, що доцвітає, це і все. Вже обріжеться ось. Це я просто сьогодні не то, я б і сьогодні їх обрізала, але сьогодні не буду ще обрізати. Ось Олександра of Кент уже цвіте. Вон вона. Вон, бачите, квіти її. Ось вона. Вон квітка. Квітка Олександри of Кент. Ароматна, ароматна англічанка. Вона і така дуже рясна. Теж, це не знаю, що запікся, не пойму я його, оцього сорту зовсім не пойму. Викинуть його та й все з саду. Це, як же ж це називається? Експлорер. О, Експлорер. А ні. Як, ну да, Експлорер, да? Падовтраус це, не знаю, забув. Коротше, це примадонна ще, ще цвіте, доцвітає теж, бо, ну, при спеці, звісно, воно усе не таке, як повинне бути. Хоча й дощ їм пройшов, і все. І тріпса тут немає, провіряла, немає. Ну, все рівно він, вон та квітка чи розпуститься, чи ні. Е, Это, вон. Муріам эта, може, теж не розпуститься. Не знаю чого. Сразу або ж запеклася, або що то. Ось вона, дивіться, пампанела яка. Оця, оця класнюща. Ця, це нічого не страшно. Ні сонце, ні вітер, вона там буде собі стояти, поки не обріжеш її. Так вона не йде. Дивіться, яка стільки її тут багато. Тут два куща я посадила тоді. Ну, не знаю, мені дуже вона подобалася. От так, щас я так вам зніму його. Ці два кущі, ось вони, дивіться. Оце пампанела. Да, а дощик. А дощик накрапає. Алдельза, ось вона. Вже так розпустилася, що вже далі прямо нікуди. Дивіться, який кущару вона собі зробила. Гляньте, які квіточки в ній. Вон, дивіться, який. А ця ось, дивіться, прекрасна яка. Гляньте. Вічно забуваю її, поки спам'ятаю. Гейша. Чи та не гейша, а які.
І ще далі. Це ж, як же ж тебе зовуть ти, краса, красуня? Та ви знаєте навіть її, а я от забула просто. Ну, забула все. Ось вона ще, ще доцвітає. Вон Easy Does It. Тут ось цвіте. Вон Candlelight. Ось гейша дуже красиво цвіте. Дуже красиво. Зараз пік її квітування. Вон вона везде. Дивіться, скільки. Дивіться, і стільки такими букетами великими теж цвіте. Вон, гляньте, якими букетами вона цвіте. Вже й полоть треба. А це ось цвіте графиня Крістіана. Теж дуже багато накидала вона собі квіти. Квіти мілкі щось стали дуже у неї. Так, а це ось цвіте Наташа Річардсон, теж англічанка. Вона з зими зовсім не виходила, еле я її запустила. Ось Лавсон, прекрасний такий, чудовий, росами вмитий. Ось, а це Ептайт. Так. Далі, щоб не відключаю камеру, будемо йти далі. Багато погоріло їх ще на, на корню. Абрахам Дербі. Поки ще вони той розпускалися, вони згоріли просто у пуп'янках квіти. Багато дуже погоріло їх. Сонечко нам. Ну, це прекрасно. Альберіг. Альберіг, да. Це бременські музиканти. Дивіться, які вони всі, всі в тому, в квітах. Просто чудові. Ці, ті вон розпускаються, ті вже сохнуть. Анрі Дельбара. Це ось вона така. Бременські музиканти. Дуже подобається, кущ дуже великий, зв'язаний, стягнутий. Ось. Оцю квітку хай не заважає нам. Там це перші квіти, а так вон, вона виглядає причудово. І держить довго-довго квітку. І в сонце, і в дощ. Адмірал, ось він. Червоний теж гарний. Зараз понюхаю я його взагалі. Він пахне.
Ну, так, для мене не пахне. Не знаю, у кого який є, то в мене нос такий, що не пахне. Це Ватерлоу. Ось. Здоровенний такі шапки тут здоровенні квітів, мілкоквіткових. І будуть вони до тих пір стоять, поки я їх не зріжу. Так вони не будуть, те саме, не, не падуть. Це ось. Це ось наша теж прекрасна. Вже яку висоту набрала, гарна. Колосаль Маян декор. Дощик бризкає. Ну, не будемо здаватися. Це буде ось, розпускається ось вона. Deep Water. Теж еле з зими вийшла. Еле-еле я її запустила. Це, як же ж її називають? Хот какао. Це вона така. На какао вона й не похожа. Да, то макароза, це хот какао. Вон полка вже теж поспішає за нами. Не вспів, дощ пройшов, уже поли. Це, що це я? Ось вона. Ага. Ось прекрасна така вона, красива. Венроза. Та квітка, то, ну, ця теж скудно цвіте в цьому році щось. І вона буде цвісти, вона зараз, зараз ще. І такі маленькі квіточки в неї. Софі Роуз. Це ось велика ж та. Зараз обійду її, пройду тут. Ось вона. Ось вона. Брауні. Теж уже все їй обрізати прийде. Обрізати тут усе вон прийдеться. Ось вона фанта... Та, ну, фантазія ж, чи як вона? Сенсація, ось біла сенсація. Ну, та, та он з'їдена зовсім жуками. Ну, а та он тільки розпустилася, стоїть. Це ось Джеф Артіст. Ось він. З такими квіточками, наче пуговки, красиві. Вбраний такий. Ну, ця вже теж на піки оцвітання.
А ось саме красива квітка щас. Вона ось цвіте. Дивіться. Англічанка, Остинка, Пейслі Еббі. Дивіться, як вона тут зараз розкошує. О, дивіться, якими вона букетами цвіте. Це просто чудо. Кущ величезний, дуже величезний. На двохрічку кущі дуже величезні. А вон далі стоїть соул, так там взагалі два метри висоти. Ця хоч трошки менше взяла висоти, а та взагалі вон взяла висоту і ще тільки-тільки розпускає свої бутони. А ця дуже-дуже прекрасна. А ну аромат є, як у англічанок у неї. Да, є і аромат. Прекрасний аромат. Так що, хто хоче, заводьте в свої сади, зв'язуйте, підв'язуйте і сажайте її десь під паркани так. Вона дуже-дуже прекрасно буде так виглядати. Це ж я посадила, ну я ж не знала тоді їх особливостей, все. Це ж я вам зараз розказую все, а тоді я не знала. Посадила та і все. Дві червоних, дві червоних посажу. Ну, одну я там посадила вон під тим, під забором, правда ж. Ну, ту я зроблю, буде вона в мене як плетиста йти. Дам де Шенансо, чи той Нотр-Дам Дюрозер. Це ось Беверлі Хіллз. Така прекрасна. Ну, та облетіла вже сразу. Це ось прекрасно. А ця ось починає. Ну, зараз глянемо оцю. Міс Діор. Це теж не з поганих квітів. Вон, дивіться, яка вона прекрасна. Теж букетами такими цвіте. Люблю букетне цвітіння. Його обрізати просто дуже легко. <laughs> Обрізав, от дивіться. От як ви, як би ви обрізали, от, наприклад, от новички, а ну. Ось дивіться, букет оцей увесь оставите і он обріжете. Отам он. Дивіться, бачите? А ну, де я показую? Ось. І ось отут обріжете, і все. І ото і все її обрізка. Саме легка обрізка букетних цих троянд, що букетами цвітуть. Ну, ця ось уже теж. А, ось же ж розпускається ця красуня, то ми не побачимо її. Це Версігні. Саня.